Шитікова Дар'я, Тарас Шевченко, «Коло гаю в чистом полі». Коло гаю в чистом полі, на самій могилі дві тополі високіє, одна одну хилить, і без вітру гойдається, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не ганив. А лицявся то з тією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущався над сестрами. І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, але немає де дітися, треба варити. Наварили, Івана отруїли і поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже, бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакати над Іваном, поки самі не потруїлися тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі, тополями. І ті тополі над Іваном над могилою, коло того гай і без вітру гойдається, і вітер гойдає.